Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми препаруємо жабу, яка отримала підряд від Офісу президента на зомбування українського суспільства. Отже, канва. Близька блогерка до Банкової 3 роки майже мешкає в Сполучених Штатах Америки. Там вона пересиджує війну, так би мовити, живе своє краще життя. Але зараз на замовлення офісу Єрмака, Татарова вона розкаже тим українцям, які лишалися весь цей час на території України, як правильно реагувати на війну, що робити, як відкривати бізнеси і загалом як реагувати, якщо в твоєму місті завелися корупціонери під зеленою бірочкою. Так би мовити, жіночка з інстаграму розкаже нам, як ставитися до всіх цих речей із позитивом.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Однак ще більшою мерзостю є те, що насправді оцим так званим місточком між владою і українським суспільством Банкова обрала колишню Руслана Ханумака, інстаблогерку Аліну Шаманську. Хто такий Руслан Ханумак? Тут є цілий окремий випуск, але нагадаю, що це вихідець із вечірнього кварталу, саме структури кварталу, автор хіта «Дика дичка», такий ригательний дуже хіт. І насправді це людина, яка на початку липня заявила, що я же батір і все, я втікаю із України, тому що у мене на території США живе маленький синочок і йому дуже потрібен татко. Тут треба поплакати, як тато порушив закон, якісь моральні правила. А чому порушив закон? Тому що насправді цей Ханумак втік із України ще в травні, а просто зробив вигляд, що взагалі-то поїхав у липні. І от ви там могли помітити на задньому плані і Аліночку Шаманську без агресивного макіяжу. Так от, друзі, поки цей щасливий татко буде такою домогосподинею із Беверлі-Хіллз, мама буде заробляти копійчину на життя синочка Артурчика в Україні.
Что, баба рабочая вообще?
Отже, зненацька на інстаграм-сторінці цієї Аліни Шаманської з'явився дуже цікавий рілс. Це при тому, що раніше вона якось не цікавилася політикою, не займалася політичною аналітикою, Аж тут трапилося величезне зацікавлення регіональною політикою громадами в Україні. Знаєте, це дуже дивно, якщо традиційно у тебе був сіськожопний контент із такими маленькими вкрапленнями «я же мать».
Амбасадорка президентського конгресу та ведуча нового, дуже важливого для нашої країни проекту «Діалоги сили».
Яких діалогів сили вам не вистачає з Банковою?
Я відправляюся по містам України, по містам і областям та буду брати живі, людські, так би мовити, інтерв'ю у очільників обласних військових адміністрацій.
Напишіть, будь ласка, а що б ви хотіли почути у свого власного мера чи очільника ВЦА? Що ж трапилося? Справа в тому, що вже деякий час наші західні партнери, які виділяють гроші на різноманітні економічні програми в Україні, питають у Банкової, а коли ж ви почнете чесний діалог з українським суспільством? Але знаєте, для цього Зеленському, Єрмаку, Татарову, очевидно, довелось би виходити на прес-конференції із професійними журналістами і слухати дуже неприємні питання від Анни Мірошниченко, Юрія Бутусова або Данила Мокрика. Банкова бачити цих журналістів дуже не хоче, і тому тіпа поговорити з суспільством викликали дружніх інстаблогериць. Плюс є такий додатковий приціл у цій політичній технології. На Банковій всі ці крякли чомусь впевнені, що всі ці перекроєні пані із дупожупним таким контентом, вони допоможуть виграти Банкові вибори. Для того, щоб мені не писали у коментарях, що я займаюся шеймінгом і взагалі дискредитую людей за зовнішністю, я скажу так, я абсолютно не проти там пластичних втручань. Кожна людина має право робити ніс і губи, які вона вважає за потрібне. Але якщо вже ти будувала кар'єру на тому, що розповідала в інстаграмі, скільки операцій ти зробила, то, очевидно, не варто тобі лізти в такі чутливі теми, як регіональна політика, і видавати із себе якогось там унікального політичного журналіста. Тому що все-таки є певна градація у світі, еротична і, знаєте, така скандальна модель реаліті має лишатися в реаліті. А політичною журналістикою мають займатися трошки інші люди. Тут же на сторіночці в інстаграмі Аліночки Шаманської з'явився той самий Олексій Кулеба, це теж потужний менеджер Зеленського, який у нас курує регіональну політику. Отже, як Кулеба пояснив, чому серед 37 мільйонів українців вони знайшли саме ето і саме в інстаграмі, і чому саме ето тепер буде розповідати нам про ВЦА і мерів.
Чого саме мене взяли амбасадоркою конгресу?
Перший критерій був – це бажання. Другий критерій був, звичайно, це професіоналізм.
От скажіть мені, будь ласка, а у Банкової під контролем цілий телевізійний марафон, і туди до того телевізійного марафону входить низка, до речі, професійних каналів, де працюють професійні журналісти і редактори. Чому вони не могли знайти якусь ведучу на телеканалі СТБ, Чи 1+1.
Це бажання робити якісний контент, тому що конгрес – це майданчик для спілкування, це більше комунікація між всіма гілками влади, які, в принципі, існують в Україні.
Упаси Боже від такого спеціаліста, який у нас курує регіональну політику, який вважає, що ось ми викличемо інстадів і налагодимо діалог із українським суспільством. Повне нерозуміння процесів і повне нерозуміння, а що ж хочуть українські громадяни. Знаєте, те, що зараз Банкова в активному пошуку таких нових агітаторів, не можу сказати, що безплатних, тому що, очевидно, Аліночка свій гонорар отримає за цю роботу. Так от можна констатувати, що Наталка Мосейчук, оця така стара ударна гвардія, вона не справляється із своєю місією по зомбуванню українського суспільства, тому покликала, очевидно, більш молодих і не менш ушлих. І тепер ці молоді персонажі будуть розповідати, яке ж надкушене і травмоване українське суспільство.
Використають людей після війни, людей емоційно надкушених.
Ну, складне питання. Я думаю, що такі спроби будуть. Тому і це будуть помилкові спроби, тому що вони викличуть достатньо тяжкі внутрішні процеси.
Так от, друзі, що ж з самого початку зробила Аліночка Шаманська, коли отримала таку унікальну пропозицію від Банкової? Побігла на рідненький ТСН і там дала таке дуже щемне інтерв'ю. Давайте послухаємо її розгорнуту відповідь, що ж їй пропонував цей самий Колобок Кулеба. До речі, дуже некомпетентна людина з огляду, яких кадрів він наймає на роботу.
Стала амбасадоркою президентського конгресу 2 дні тому.
Тут Аліна знову ж таки забрехалася, тому що в інтерв'ю ТСН вона каже: ой, 2 дні інтерв'ю я стала от амбасадоркою цього проекту, а потім виявляється, що вона вже відзняла серію цих інтерв'ю, тобто десь тут якесь неспівпадіння.
Просто в один прекрасний день ввечері мені приходить смс-ка. Доброго дня, я речниця Олексія Кулеби, замісника керівника Офісу президента. Він хоче з вами особисто зустрітися і познайомитися.
А раніше, коли присилали такі смски ввечері або вночі, ну, пропонувалося щось інше, а не робота по піару із регіональними громадами.
Я така вже одразу ух. Так, що цікавого відбувається в моєму житті? Ну, звісно, я погодилась.
Звісно, Аліночка погодилася, тому що буквально не так давно вона розповідала про те, що вона відкриває свою піар-агенцію і хотіла займатися піаром. А тут такий жирний клієнт сам поплив у руки.
Я прийшла в офіс до Олексія Кулеби, ми з ним познайомилися. На цій зустрічі Мені сказали, що це за проект. Я буду їздити містами, селами, містечками нашої країни і брати інтерв'ю в мерів та очільників обласних військових адміністрацій.
Ви мені скажіть, а куди подівалися наші філії Суспільного і дуже непогані, якісні новенькі медіа, які роблять ті журналісти і журналістки, які постійно проживають у своїх містах? Сама знаю таких, бачила фантастичних дівчат. І, повірте, вони живуть у своїх містах в Запоріжжі, в Житомирі, Полтаві, а не сидять в Лос-Анджелесі.
І буду відкривати їх з людського боку, буду говорити з ними як людина з людиною.
Справді, а що ми не знаємо такого людського про очільників ВСА чи мерів? Практично кожен із них заляпався в якийсь корупційний скандал. Що людського ми хочемо в них побачити? Так от далі Аліна розкриває, в чому ж суть пропозиції. Аліну, якщо говорити простими ж словами, попросили бути агітаторкою влади Банкової. Чому так? А тому що уже такий тривалий час ходять такі уперті чутки, що Банкову вже не так хвилюють там результати цієї війни, як майбутні вибори. Тому що саме від результатів тих виборів залежить, чи будуть тягати Зеленського і його компанію по НАБУ і СБУ, чи ні.
Це своєрідний місток між владою, політиками і між людьми. Тобто я буду, звісно, представницею людей, яка буде говорити з політиками людською мовою те, що турбує людей.
А мені цікаво, а що телевізійний марафон уже не справляється зі своїми обов'язками? Ну, скажімо чесно, останнім часом там з'явилося чимало інтерв'ю із очільниками ВЦА і мерами, яких інтерв'ю простою мовою нам не вистачає.
А людям я буду розповідати, що робить влада своїми словами, без всякої редактури і без всяких завдань.
Зверніть увагу на ці слова «без всякої редактури». Тобто нам будуть пропонувати шлак, таку просрочену шаурму, тому що будь-який медійний продукт, він передбачає, що там буде рука редактора. І окремо цікаво, про які такі прості слова для країни у часи війни може розказати жінка, яка у своїх же свіжих інстасторіс розповідає про те, що вона 3 роки майже жила у Сполучених Штатах Америки. Ну і, давайте чесно скажемо, загалом дупля не ріже у наших щоденних реаліях війни. Отже, слухаємо свіженьке сторіс Аліни Шаманської, де вона бреше в кожному слові.
Я пройшла паспортний контроль. Друзі, чесно, я думала, що цього разу мене вже не пустять.
Я так розумію, це вона їздила до Сполучених Штатів Америки до свого Артурчика і, можливо, Ханумака.
Тому що я минулого разу по турвізі прожила 9 місяців замість 6, продовжила онлайн, І майже 3 роки жила в США. Звісно, я відлітала на 2-3 місяці, але
Але що може розказати жінка, яка абсолютно не розуміє, а як ці майже 3 роки жили якраз те ж саме Запоріжжя, Дніпро, Харків, і з якими реальними проблемами стикаються жінки, які не змогли втекти до Сполучених Штатів Америки. Але повернемося до цього бомбічного інтерв'ю ТСН, де Аліна, до речі, дуже здібна актриса, розіграла таку сценку, що вона абсолютно не розуміє, а хто ж за нею попросив в офісі. Як же ж їй дісталася така роль такого, по суті, платного агітатора влади чи безплатного? Аліна, на жаль, не розповідала тут про свій гонорар.
в чому прикол? Я ось ці 3 дні їжджу і думаю, там з друзями кажу, хто це за мене сказав? Хто це за мене попросив? Блін, це той, а ні, це той за мене сказав, чи хто за мене.
Ну, звісно, може, Ханумак попросив наостанок, що, мовляв, я оце їду, я буду домогосподиною в Беверлі-Хіллз, буду виховувати нашого сина. Хай тепер дружина, хоч і колишня, здобуває грошенята для того, щоб оплатити нашому сину нормальне американське життя.
А мені моя подружка каже: Аліна, досить. Тебе взяли, тому що ти є професіоналом, тому що тебе взяли через тебе. Все, за тебе ніхто не попросив.
От так. Унікальна бомбічна звізда повертається зі Сполучених Штатів Америки, але просто на заробітки. А все чому, друзі? Все чому? Тому що Аліночка спить і бачить себе в образі Опри Вінфрі. Я не жартую.
Ну, ви знаєте, якщо тільки телеканал 1+1 запропонує мені власне ток-шоу а-ля Опри Вінфрі,
Мені здається, Наталці Мосейчук варто замислитися, тому що молоді акули уже піджимають і роззявляють свою пащеку на місце реальної зірки 1+1.
я погоджуся з великою радістю, тому що я от не зраджую мрії маленької Аліни, яка досі живе в мене, яка досі живе в мені, і вона дивилася телебачення і мріяла, от я хочу так, як Опра Вінфрі.
Але, друзі, є одне велике але: у Опри Вінфрі немає Ханумака, натомість у Опри Вінфрі є непересічний талант і працездатність. Ну а тепер давайте ж розберемося в зв'язках Аліни, хто ж міг попросити. Мало того, що її колишній муж і батько її дитини – це той самий Руслан Ханумак, Аліна знайома із президентом Зеленським. Також Аліна знайома із його депутатами, наприклад, Жаном Беленюком. До речі, для цієї обробки українського суспільства Банкова уже запустила новенький YouTube канал. Здається, 4 мільярдів гривень, які вже влили у єдиний телемарафон, Банковій видалось мало.
Це ж було вже.
Тому хочеться запитати Олексія Кулебу, потужного менеджера Зеленського і інших авторів цієї шикарної ідеї, скільки ж коштувало отаке ноу-хау українським платникам податків?
Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по протягуванню цього закону. Хочеться знати імена.
Ну, а тепер давайте оцінимо перші інтерв'ю, ці, як каже Аліна Шаманська, прості інтерв'ю людською мовою. Отже, пілот Шаманської вийшов із керівником Запорізької ВЦА Іваном Федоровим. Це той Іван Федоров, який є ще і мером окупованого міста Мелітополь. А тепер дивіться, Запоріжжя – це дуже складний регіон, тому що більша частина Запорізької області перебуває в окупації. Ми знаємо, що там дуже жорсткі бої завжди відбувалися. А також Запоріжжя постійно страждає від обстрілів і, скажімо так, на території цього регіону знаходиться ще і атомна електростанція, якою Російська Федерація постійно тероризує як не Україну, так світ. І як ви думаєте, про що ж питає Аліна? Можливо, там про долю ЗАЕС, можливо, про фортифікації, можливо, про якісь там крадіжки на фортифікаціях, чи куди там поділися ці зуби дракона, до речі, які колись коментував Іван Федоров? Ні. Аліну Шаманську цікавить абсолютно інше суперактуальне питання. І ні, друзі, це не підготовка населення, яке постійно проживає у місті Запоріжжя. А саме Аліночку цікавить, чи вважає Іван Федоров себе дуже сексуальним.
Вважаєте себе красивим?
Ох.
Правду.
Я на цю тему не думаю.
Ну зараз подумайте.
Ну, правда, не думаю.
Я вам чесно скажу, що мер не обов'язково має бути красивим. Керівник ВЦА не обов'язково має бути копією Бреда Піта. Він може виглядати як пиріжок, він може виглядати як крокодил. Головне, щоб ця людина чесно виконувала свою роботу, будувала фортифікації і не крала, як востаннє.
Давайте друге питання.
А сексуальним?
Господи, і на цю питання, і на цю тему я не думаю.
А напишіть, будь ласка, чи ви вважаєте цього Івана Федорова дуже сексуальним?
Ні, дивіться, це точно, ну, там не ті речі, на які я взагалі там звертаю увагу.
Не будете. Окей. А за що вас люблять запоріжці?
Ми робимо більше, ніж ми говоримо.
Справді, це саме те, що хочуть почути люди із прифронтової громади. Чи вважають вони керівника ВЦА сильно сексуальним? Також, як мені пояснили мешканці Запоріжжя, чомусь дуже дивно, що в цьому інтерв'ю, наприклад, не питають про ті ж самі скандали із фортифікаціями. Також Аліна Шаманська не задала жодного питання про дуже дивну кадрову політику, яку проводить саме Іван Федоров. А ще чомусь Аліна Шаманська, яка питає, чи сексуальний мер, Не задала меру дуже таке цікаве питання з причинкою. Як він пояснить ті чутки із інтернету про те, що в нього буцімто були якісь стосунки із ватницею, тарологиною, а тепер людиною, яка співпрацює із ФСБ, дуже відомою колись супермамою, назвемо її так, Альоною Лоран. Натомість Аліна Шаманська питає Івана Федорова про його вагу. І, до речі, жре з ним у кадрі пиріжки, що абсолютно так зневажливо виглядає для глядача.
Переймаєтесь за фігуру?
Так.
Ви серйозно? Друзі, напишіть в коментарях, кому з нас варто перейматися за фігуру. <laughs>
Тут інстаблогериця пропонує нам новий формат інтерв'ю. От уявіть собі, вмикаєте ви підсумкові новини, наприклад, з Аллочкою Мазур, і у Алли Мазур вона насипає борщ, закусує пампушками, і гості, які приходять до неї на якісь там ексклюзивні інтерв'ю, теж будуть робити це в кадрі. Чи професійно це? Абсолютно ні. Чи професійно питати керівника ВЦА, одної з найскладніших громад в Україні, про його вагу? Абсолютно воно неадекватно виглядає.
Це був жарт, я так розумію, да? Ви серйозно? А скільки ви зараз важите, якщо не секрет? Яка у вас мета? Ви хочете ще схуднути чи тримати себе у формі?
Мені різниця далі. Я в своїй вазі 85 кг.
Виглядає як підкат Аліни Шаманської до речі, неодруженого цього чиновника Зеленського. І інакше я не можу це пояснити, до чого тут такий діалог.
Під час посту я можу спуститись до 80, 81.
Ви поститесь?
Так, звичайно.
Да, друзі, і дуже важливо в 2024 році, особливо на тлі випилювання Рускомірської церкви із України, послухати, який же Іван Федоров у нас сильно віруючий. Сильно такий віруючий і поститься. Краще б розповів, що він робить для підготовки населення свого регіону, для того, щоб воно активніше готувалося до майбутніх загроз перед лицем Російської Федерації.
Ви віруюча взагалі людина?
Час від часу ходжу до церкви. Я
І, безумовно, Аліна з цим пиріжком виглядає просто огидно. Вона дуже, як то кажуть, несексуально їсть.
знаю молитви, тож. Ну, так, я віруюча людина.
А ви говорили в одному з минулих інтерв'ю, що ваша зарплатня у Мелітополі складала на місяць 70 тисяч гривень.
А тепер таке дуже важливе для українського суспільства питання про зарплату. А, зокрема, чи вистачає зарплати саме Івану Федорову? І це абсолютно цинічно виглядає. Тут, до речі, дуже добре проявляється те, що Аліна не перебуває в контексті української дійсності і не розуміє, що В Запоріжжі зараз мешкає дуже багато біженців, які раніше мали все – чудові будинки, якусь свою справу, а тепер стали бомжами, для яких ті 70-80 тисяч гривень в місяць це було б просто як виграш в лотерею.
Чи можете ви мені озвучити сьогоднішню зарплатню вашу?
Вона приблизно така сама, може, плюс-мінус 7-10 тисяч гривень. Така сама і залишилася.
Десь 80 тисяч гривень. Вистачає вам на місяць на комфортне проживання?
Звичайно, ні.
Дуже неетичне питання в контексті нинішнього часу. Дуже неетичне.
Звичайно, не вистачає.
Боже, як добре, вибачте, що ви кажете, звичайно, ні, а не кажете, так, вистачає.
Ні, звичайно, не вистачає.
І тут теж неадекватна реакція Аліни Шаманської, яка дуже чітко показує, що для неї такі суми 70-80 тисяч гривень, ну це таке, це там 3 сторіси записати. Але, друзі, є ж інша робота, і окрім тої, щоб бути просто інстаблогером, який рекламує якийсь шлак за гроші. Але це ще не все. Тут я ще запропоную вам такий астрологічний крінж. Аліна Шаманська на повному серйозі питає, чи тяжко Федорову як чоловікові Діві.
Оцініть себе як політика максимум 10 балів.
Ну, 7.
Жити у Запоріжжі безпечно?
Звичайно, ні.
Чи радили б ви виїжджати з Запоріжжя жінкам та дітям?
Ні.
От тут, до речі, дуже цікава відповідь, яка показує, що сам очільник ВЦА абсолютно не відстрілює, що він каже своїм ротом.
Чи правду пишуть, що діви – це чоловіки з дуже важким характером?
Ні.
Ні?
Упаси Боже від таких чиновників майбутнього. То що нам показують такі інтерв'ю, такі ведучі і такі свіженькі ютуб-проекти, які ми обов'язково будемо розбирати, тому що там, на цьому ютуб-каналі потужному, влаштувалася не лише Аліна Шаманська, а й Андрій Бєдняков. Він теж нам розповість, як же ж людям правильно жити, якщо ти мешканець прифронтової громади. Так от, друзі, замість висновків. На жаль, можна констатувати, що замість діалогу, нормального діалогу із українським суспільством, Банкова тягне в український простір абсолютно російські практики. В чому суть цих практик по-кремлівськи? Коли так звані діалоги із російським так званим суспільством ведуть якісь там шамани, Поліни Гагаріни, Яни Рудковські і Колі Баскови, а не професійні аналітики та журналісти. Також можна знову відмітити, що Офіс президента дуже боїться справжніх журналістів. Тому множить шлак, створює різноманітні непотрібні нікому ресурси і працевлаштовує туди своїх друзів і знайомих. Важливо тільки дізнатися, за які джерела фінансування. Ну і головне, друзі, а що може розповісти українцям про війну на території України людина, яка, до речі, знала про початок цього повномасштабного вторгнення заздалегідь? Чому так, ви можете подивитися у тому самому інтерв'ю про Руслана Ханумака. І як, до речі, пишуть самі підписниці цієї Аліни Шаманської у її інстаграмі, Виїхала за кордон вчасно не лише вона, а і її брати. У неї їх два штуки. Ось що пише дописувачка. Вони виїхали раніше, просто не виставляли сторі. В Іспанії були десь за тиждень до початку війни, і брати її виїхали до 24 лютого. Банкова, очевидно, думає, що подібні такі інформаційні продукти, контент, як вони це люблять називати, з'їдять інфузорії туфельки і знову прийдуть обирати Зеленського, Єрмака та оцього Федорова, який сильно сексуальний і, на жаль, не відповів на жодне чутливе питання. Що мені дуже приємно, навіть жіноча аудиторія підписниць Шаманської розкусила, що щось тут не те. Зацитую. Отже, дописувачка 1. Аліно, ви трохи відірвані від реальності, от чесно. Але як тільки ж у нас можлива така ситуація, що дії влади буде висвітлювати людина, яка заздалегідь від тієї ж влади знала, що почнеться війна, втекла з країни. Згодом з країни втік і ваш колишній чоловік. Але тепер ви амбасадор. Це абсурд, чистий абсурд. Нічого особисто проти вас не маю, але навіщо воно вам? Це чистий піар ОП через вашу медійність. Не здивуюсь, коли Ханумак повернеться і раптом стане амбасадором Конгресу українських військових, наприклад, або амбасадором Конгресу української мови. І дописувачка 2. Людина, що живе в Америці і в Україну приїжджає лише на зйомки, бере інтерв'ю у людей, що живуть у паралельній реальності з народом. Дійсно, корисно для українців. Тож, що ми маємо? Замість публічного вибачення Банкової і реально тверезого діалогу з українським народом, Банкова бере собі на підмогу різноманітних як не ухилянтів, то їхніх дружин, жертв пластичної хірургії і жодного морального кодексу, яких немає просто напроч. Тож здається мені, що українській владі не про владу треба думати і майбутні вибори,
Не люблю бандитів просто.
а про те, що робити, аби скальп кожного потужного менеджера нинішньої Банкової не опинився випадково на вилах. Ну а підписникам цього інсташлаку дуже раджу подивитися, на кого ви підписані, і подумати, чи не використовують вас. Бо, як показує практика, всі ці особи здатні абсолютно на все, щоби мати хороше життя десь на Беверлі-Хіллз. І заради цих доларів вони йдуть навіть на співучасть у масовому газлайтингу від команди Єрмака. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був розбір нової крінжатини. Напишіть, будь ласка, також, чи влаштовує вас такий діалог Банкової через інстадів із специфічними родинними зв'язками. Всім дякую за увагу. Дуже попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для його просування. Обов'язково ставайте підписником нашого каналу Шоубісики, і якщо вам подобається наш контент, то будемо дуже вдячні за підтримку. Ставайте нашим патреоном чи спонсором.